Ліна костенко біль єдиної зброї. Півні кричать у мегафони маю, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних бар тих прісних буританок. Червоний чорний кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі смарагдові слова. Жили в тобі. І вибухали з тебе, слова росли із грунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пропорова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче, і снеться сон, пасуться корови. Сімтучних, але більше тощих скубуть озими, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічна мова вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова ти смієшся гірко, ти ж в тій труні й не вмістишся до речі. Вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим і плюсклим, хоч слала доля чорні килими, то од Вілюська до Холуська, то з Києва до килими. З усіх трибун аж дим над демагогом, Усі беруть в основу ланнізу. Адже ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, той же шовінізм. Як ти жилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій парнас, шматок землі, ти звешся Україною. Ти був до нас, ти будеш після нас, мій предковічний, мій умитий росами. Космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була українкою.